Ми не погрожували нічим у нашому зверненні і не хотіли б, щоб це сприймалося як погроза. Але маємо на увазі, що у розпорядженні суспільства немає танків, немає кулеметів, але в них, у, у цих простих людей, є можливість вчинити громадський опір. І така можливість, зокрема, реалізовується і тоді, коли виходять на площу і просто стоять. Ви це бачили і у нас, і бачили вже зараз по телевізору в арабському світі і так далі. Але є можливість організувати духовний опір владі. І це дуже ефективний засіб.
Мури, які вже падали під наступом людей, неминуче впадуть знову.